Місія Міжнародного валютного фонду вже близько тижня працює в Україні. Вона розпочала свій візит для Києва ще 11 листопада. Головна мета – це шостий перегляд програми розширеного фінансування. Саме за його підсумками Україна може отримати вже сьомий транш у розмірі понад 1 мільярд доларів.
Далі з нами на зв'язку Олег УСТЕНКО, економіст. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго дня.
Да, вітаю вас.
Поясніть, будь ласка, важливість ось цих заяв, які лунають від представників МВФ.
Дуже важливо, бо, як говорять і говорили раніше в Вашингтоні, Міжнародний валютний фонд взагалі має ключі від воріт, від брами. Коли працює Міжнародний валютний фонд, то заходять і інші кредитори, і інші інвестори, і взагалі фінансовий стан можна тоді визначати, чи є програма з Міжнародним валютним фондом, чи немає. Тому з цієї точки зору, ну, важливо не тільки гроші, які заходять від Міжнародного валютного фонду, а важливо взагалі позитивні рішення і взагалі наявність цієї програми. Да, я розумію, що багато хто може сказати, що на поточний рік ми ще додатково отримуємо від Міжнародного валютного фонду приблизно біля 1 мільярда доларів. Це означає, що в цьому році загальна програма фінансування від Міжнародного валютного фонду знаходиться на рівні трохи більше ніж 5,5 мільярдів доларів. Зрозуміло, що на фоні тих 40 мільярдів доларів дефіциту державного бюджету, який в нас є в поточному році, і з фінансуванням, яке заходило від інших сторін, ну, скажімо, порівняти 5,5 мільярдів від Міжнародного валютного фонду з 18 мільярдами євро, які ми отримали з боку Європейського Союзу, або з 8 мільярдами доларів, які ми отримаємо, до кінця не отримали, але отримуємо в цьому році з боку Сполучених Штатів Америки. Це набагато менше, але це важливо, бо навіть якщо ви подивитеся на програму співпраці з Міжнародним валютним фондом і на те, що називають структурні маячки, ви побачите, що вони перетинаються, а я б сказав би навіть, що вони майже такі, що з МВФом, що з Європейським Союзом стосовно, скажімо, нашої інтеграції, нашого треку приєднання до Європейського Союзу. Ну і на наступний рік все ж таки ми будемо продовжувати мати дефіцит державного бюджету, і нам дуже важливо, щоб продовжувалася програма з МВФом. Знов таки, на наступний рік ми знаємо підтверджену цифру приблизно в 2 мільярди доларів з боку Міжнародного валютного фонду. Знов таки на фоні дефіциту в 35 мільярдів доларів. На наступний рік це лише 1/17 частина, але це знов-таки важливо, бо від того буде залежати, чи є, чи немає фінансування і наскільки стабільним воно є з боку інших союзників і партнерів, ну, включаючи Європейський Союз, інші міжнародні фінансові інституції, ну і сподіваюся, що і з боку Сполучених Штатів Америки, хоча там є і певні ризики, ну, враховуючи ту політичні зміни, які відбуваються в керівництві політичному в Сполучених Штатах Америки.
Пане Олеже, Звичайно, зараз ми говоримо про економіку, але економіка України, вона не може існувати без споглядання на поточну ситуацію в країні, де триває війна. Я знаєте, про що хочу запитати? Ми сьогодні зранку прокинулися, і ми з колегами підбиваємо сумні підсумки тих страшних обстрілів, які зачепили абсолютно всі регіони України. Є жертви, є пошкоджена енергетична інфраструктура. Я хотіла б зрозуміти логіку наших партнерів. Вони ж так само дивляться стрічки. Зараз вони переглядають те, якщо переглядають, бо сьогодні у світі вихідний, і частина світу готується до новорічних різдвяних свят, побачивши черговий зухвалий обстріл. А що вони подумають? Давайте ще дамо грошей Україні для того, щоб наша країна протистояла ворогу і перемогла. Якою фінансово-економічною логікою будуть зараз керуватися наші партнери? Що, які кроки ми можемо побачити у найближчій перспективі?
Я думаю, що у найближчій перспективі ми можемо бачити кроки по декількох напрямків. І те, що стосується геоекономічного і геополітичного ландшафту, і зміни його, і те, що стосується безпосередньо нашої військової підтримки, і те, що стосується нашої бюджетної підтримки. Те, що стосується нашої бюджетної підтримки, тут в мене нема жодних сумнівів, що вона буде продовжена протягом, ну, щонайменше на наступний рік. А так, як говорять наші партнери і союзники, стільки, скільки це буде необхідно. Хоча тут є знов-таки, повторюся, ризики з точки зору фінансування з боку Сполучених Штатів Америки на наступний рік по дефіциту державного бюджету. В мене немає жодних сумнівів, що буде продовжена підтримка наша військова, і це теж дуже важливо. Наш бюджет на наступний рік приблизно на рівні біля 40-45 мільярдів доларів, це військовий і бюджет безпеки, але він ще приблизно на таку суму додається з боку союзників і партнерів не в вигляді грошей, а в вигляді того озброєння, яке ми від них отримуємо. Я думаю, що тут буде продовжено і теж можливо і посилення по цьому напрямку. Але це не все, що буде зроблено. Те, що ми будемо з вами очікувати, ну принаймні з точки зору і економічного, такого геоекономічного ландшафту, я б очікував би перше, те, що буде іти така суттєвий тренд на зниження ціни на нафту. Там багато зараз це обговорюється в експертних колах, але це те, що ми з вами вправі очікувати. Зараз Росія продає свою нафту по $60 за барель і отримує оці кошти, якими вона може продовжувати війну проти нас. Але я так розумію, що після того, як воно буде знижено, я маю на увазі або цей ціновий потолок, або цінова стеля, або взагалі буде зміна цінової кон'юнктури на світовому ринку нафти, і, скажімо, нафта піде відмітку приблизно біля $50, то я так ну, по таких первісних розрахунках вважав би, що у Росії просто буде абсолютне видихнення з точки зору можливості фінансування їх військових витрат. Паралельно з тим, я б очікував би і те, що зараз після цих всіх подій, які відбуваються з інтенсифікацією або з ескалацією з боку Росії, особливо те, що відбулося там, скажімо, сьогоднішньої ночі, я би очікував би більш такий суттєвий тиск на ті країни, які, ну, не просто вже не умовно, а напевно відносяться до осі зла, да, за цією визначенням, яке давав ще в 82-му, здається, році президент Рейган. Теж, до речі, знов-таки республіканець, і теж одна з ікон, яку зараз використовують, в тому числі і в команді новообраного президента Трампа. І тут ми бачимо, я би очікував просто глобальне зміна по відношенню і до Північної Кореї, і до Китаю, і до Ірану, і до тих країн, які намагаються співпрацювати з цими країнами. І тут я б очікував би і вторичні, і третичні санкції. Я б очікував би на те, що буде зроблено, ну, набагато більше з точки того, з огляду на те, що буде намагатися розірвати якомога швидше. Напевно, не все, але все-таки будуть намагатися розірвати зв'язок між Китаєм і Росією. Просто будуть глобально давити на Іран, на одного з постачальників військової зброї на територію Росії. Ну і ще додатково будуть грати, розігрувати карту додаткового тиску, хоча який тиск на повністю ізольовану країну, ну, скажімо, на Південну Корею з точки зору того, вибачте, на КНДР, на Північну Корею, з точки зору того, щоб повністю обробити їх можливі до сих пір такі важливі для них зв'язки з Китаєм.
Так.
Тому я думаю, що ця зміна геоекономічна, вона теж буде грати нам в плюс.
Пане Олеже, ми, на жаль, обмежені в часі, але ми не можемо вас відпустити без, ну, принаймні, найзагальнішої відповіді на наступне питання. Ми сьогодні цілий день, на жаль, так, говоримо про наслідки обстрілів. Економічні наслідки, на вашу думку, за попередніми, так, з огляду на ваш досвід, за попередніми результатами, наскільки вони будуть відчутні? В нас менше хвилини.
Вони будуть відчутні в плані того, що це в першу чергу йшло навіть не про гроші, яких вже багато було витрачено на це. На загальний збиток для держави більше 750 мільярдів доларів. Якщо додати ще непрямі збитки, то це мова йде про 1 трильйон доларів, які ми вже отримали з боку Росії як наслідок негативний для нас. Тут, я б думаю, мова буде йти про сотні мільйонів доларів лише за одну ніч. І тут мова йде не лише про те, що було розрушено частково наша енергетична інфраструктура, але те, яким чином це буде впливати в більш такому тривалому періоді часу. З оптимістичної точки зору, якщо це взагалі доцільно тут говорити з цього приводу, я думаю, що актуалізується більш активно розмови з приводу того, що все ж таки 300 мільярдів доларів золотовалютних резервів Росії, які зараз заарештовані, і прибуток з яких буде використано, вже вирішено, що він буде використано на користь України, все ж таки перейдуть до треку повного використання самого тіла, самого активу цього в 300 мільярдів доларів. Ну і відповідно Росія в кінці кінців заплатить за все це, включаючи сьогоднішню ніч, що було зроблено в Україні.
Хай так і буде. Пане Олеже, вдячні вам за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
Олег УСТЕНКО, економіст.